Сьогодні покажу вам, як користуватися автономними обігрівачами у Volvo. Вони суттєво відрізняються від всіх інших траків. Контрольна панелька знаходиться в спальнику, тому давайте оглянемо її. У 760-х моделях панель керування знаходиться на задній стінці. Тут система APU працює від батареї, тому управління здійснюється через цю маленьку панель. Щоб увімкнути його, потрібно натиснути кнопку ввімкнення. За замовчуванням встановлено 72 градуси. Стрілочками можемо змінювати температуру, яка вам підходить. Ця система може гріти і охолоджувати. Головне вибрати потрібний вам режим. Для цього треба натиснути на кнопку меню тут. Кнопками вверх-вниз ви обираєте режим ауто, охолоджувати, гріти. Далі можна змінити швидкість вентилятора. Він має три різні швидкості. Можна виставляти таймер, а також градуси за Фаренгейтом або Цельсієм. Сам нагрівач на них також розташований під спальним місцем. Потрібно почекати кілька хвилин, поки почне гріти. Але якщо ваш трак не обладнаний системою APU, в холодну пору у нас є альтернатива. Користуйтесь дизельним банк-хітером, який управляється ось цим модулем. Він споживає дуже мало дизеля і може нагрівати до потрібної вам температури весь трак. Для того, щоб увімкнути обігрівач, потрібно натискати три рази ось цю круглу кнопку меню, поки не побачите опцію Heat, а потім нажимаємо кнопку On і Set. Це потрібно робити швидко. Виставте ручку на потрібну вам температуру. Також ви можете регулювати швидкість вентилятора, збільшуючи і зменшуючи до бажаного комфорту. Тепер, якщо ви закінчили ваш рейс і ви хочете вимкнути обігрівач, потрібно повторити той самий процес. Меню, пролистати, поки не побачите Heat, потім Off і кнопка Set. Отже, коли холодно, користуйтесь банк-хітером. Трак не повинен працювати на холостих для того, щоб в кабіні було тепло. Це дуже недобре для DEF системи, яка очищує вихлопи. Плюс додаткові витрати на дизель, особливо зараз, коли він не дешевий. Дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь. До зустрічі!